Відділення рекрутингу 21-ї окремої механізованої бригади працює з січня 2025 року. Ми працюємо як з людьми, яких ми можемо мобілізувати, так і з людьми, які хочуть підписати контракт. Громадяни, які від 18 до 25, можуть звертатися, ми приймаємо таких, але тільки на контракт. В такому випадку людина може підібрати собі посаду та так само підписати контракт і служити у нас в 21-й окремій механізованій бригаді. Коли до нас звертається громадянин, який хоче проходити службу, ми в першу чергу спілкуємося з ним, що він вміє, які знання в нього на даний момент є, можливо, він був військовослужбовцем або проходив строкову службу. І згідно з цією інформацією ми далі вже передаємо інформацію на підрозділи, до яких він підходить. І підрозділи проводять свою співбесіду, кажуть, підходить їм людина, не підходить їм людина, і на яку посаду ми його можемо забрати. Далі у нас іде проходження ВЛК. Ми робимо рекомендаційний лист і направляємо людину на ВЛК. Людина може пройти ВЛК по місцю свого проживання через ТЦК. І після проходження цього ВЛК він попадає уже безпосередньо до нас, де він пише заяву на вступ до 21-ї окремої механізованої бригади. Ми беремо копії його документів і робиться наказ про зарахування його в списки частини. Коли він повністю оформлений, уже бригада відправляє його на базову військову підготовку. Ми можемо проводити військову підготовку безпосередньо тут у нас в бригаді, що покращує, скажімо так, адаптацію людини, тобто вона вже проходить безпосередньо в підрозділі, їздячи на полігон і навчаючись військовій справі. Якщо ви бажаєте стати до лав Збройних сил України, телефонуйте до 21-ї окремої механізованої бригади, ми вас проконсультуємо і допоможемо це зробити.